Знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні до 8 листопада. Ходімо дивитися. Вафлі Артек, велика пачка по 43, різні жуйчики, батончики і цукерки ключик. Крекери з цибулею та сиром по 21 гривні і цукерки в пачці. Знову ці вафлі солоні по 43 і вафельки Артек по 15. Дуже багато шоколадок від Світоч акційні і Лайн 3 штуки за 30 гривень. Шоколадки Корона по 30 гривень, різні батончики, кіндери, фісташки, а також соняшникове насіння по 37 гривень. Чіпси від Лейс по 45 велика пачка і брускети по 30, а також різне пиво. Ще деяке пиво по акції майже 50% знижки. Кисломолочний сир по акції 49 гривень це 9%, 0% 44 і 47 гривень 5%. Йогурти від Молокія по 23 гривні з різними смаками. Мідії ще зараз по акції, всі смаки по 55 гривень. Майонез делікатесний 25 гривень і європейський 40 гривень, сметана слов'яночка 29 гривень, ряженка яготинська 38 гривень. Актімель зараз по знижці, там де 4 штучки по 54 і по 15,50 поштучно. Йогурти від Дольче по 35 гривень, це велика баночка. М'який сир Фелата 49 гривень. Твердий сир від Пирятин по 55 гривень. Сир брі по акції мінус 50%, 90 гривень за шматок. Корм Фелікс для котиків по 14 гривень. Майже все печиво від Мілка зараз по акції від 50 гривень. Також ще ось такі цукерки від Міленіум по 42 гривні. Ці жуйчики від Рошен по 18. Червона ікра по 200 гривень і по 300 гривень за баночку. А також сосиски від М'ясна гільдія по 60 гривень за упаковку. Форель слабосолона 140 гривень і сьомга 140. Плавлені сирочки від Ферма по 14,50. Далі рис по знижках по 56, по 70 і по 56 гривень. Борошно 35 гривень, різні заправки для супів по 30, гірчиця по 14 і дитячі пюрешки Чудо-чадо по 15 гривень. Знижки та акції в магазині Сільпо будуть дійсні до 22 листопада. На ось такі напої в баночках знижки до 35%. Батончик Нац 34, також Лайн по знижці по 15 гривень, всі смаки. Сухарики брускети по 50 гривень. Дитяче яготинське молоко по 35, кисломолочний сир Молокія по 50 і по 52 гривні. Безалкогольний гараж по 27 гривень. На морозиво Хрещатик зараз знижка 52% по 76 гривень. Літрова пепсі зараз по знижці по 25 і по 30 гривень. Ковбаска ось така упаковка 55 гривень. Куряче філе копчене, дуже смачне, 24 гривні за 100 грам. Корм для котиків гурме по 10 гривень. Молочна варена ковбаска 70 гривень. Сосиски м'ясна гільдія по 15,90 за 100 грам.
Печиво біскоті по 65, 75 і 60 гривень, вівсяне 50 гривень і зефір по 40. Желейки по 26 гривень, а ось такі батончики по 11. Макарони зараз по знижці, ось такі спіральки і спагетті по 37 гривень, а ось такі в коробочці 60 гривень. По акції також зараз солодощі від Мілка, печиво, палички і бісквіти. Печиво біскоті зараз по 20 гривень з арахісом і з родзинками. Давно я не бачила тук і зараз на нього знижка по 38 гривень. Розчинна кава чорна карта 240 гривень і карт нуар 234. Різні шоколадки зараз по акції Світоч, Міленіум та Мілка. На енергетик Хел зараз знижка 20% і коштує 20 гривень. Знижка на моє улюблене шампанське і на різне ігристе вино. На чіпси Лейс зараз знижка до 25%, а також знижка ще на запечені чіпси, і вони по 55. Олія 50 гривень, булгур 42, рис басматі 96, нут по акції і манка. По знижці майонез від Торчин, різні соуси від Щедро та Чумак. Ківі Голд зараз по 52 гривні за упаковку. Йогурти від Дольче двошарові по 12 гривень. По 46 гривень зараз великі пляшечки йогурту Активія. Плавлені сирочки від Пирятин зараз по 14 гривень. Бринза від Ферма 50 гривень. Мелена кава від Амбасадор зараз по знижці коштує 70 гривень і 80 гривень. На пельмені також гарна знижечка, на рудь взагалі 50%. І варенички від Ласка зараз по знижці, на деякі 45% знижки. Стріпси від Легко зараз 60 гривень за упаковку. В Сільпо оновилися знижки 30 числа і вони будуть дійсні до 6 грудня. Ходімо подивимось. Макаронні вироби від Ля Паста по 25 гривень за упаковку. Також одразу при вході пиво по знижці по 19 гривень і по 20 гривень. Плавлені сирки від Молочна гільдія по 10 гривень. Сосиски від М'ясна гільдія майже всі по знижці по 19, по 22 гривні за 100 грам. Сосиски нямські 64 гривні за упаковку. М'ясна гільдія 65 гривень за упаковку. Сир сулугуні та моцарела від Ферма по 48 гривень. М'який сир фелата від Ферма 57 гривень, а також від Преміале по 50. Вершковий сир класичний та з зеленню по 55. Молоко 1% 28 гривень. Йогурти від Дольче зараз по знижці 20 гривень 50 копійок. Дуже багато різного шоколаду по акції Світоч по 32 гривні, марципанові по 47, Lucky Kids Day по 30 гривень, поштучно по 5, KitKat також по акції, різні види по 20 гривень. Батончики Міленіум по 13. Чіпси Люкс велика упаковка по 80 гривень, брускетти по 30 і насіння соняшника 38. Різдвяне пиво вже по знижці по 24 гривні, моє улюблене шампанське по 190. І на Мартіні зараз знижка 33%.
Пепсі акційна 2 літри 47 гривень. Новорічні солодощі також зараз по акції, різні фігурки і набори. Крекери по 13 гривень маленька упаковка і бублики по 27 гривень. Різна ікра також зараз по акції, є по 200, є по 300, є по 500. Рис по 50, по 100, по 56 і борошно акційне. Локшина швидкого приготування по 18, великі шоколадки від Світоч по 84, ще одні величезні по 75. Печиво в коробочках по 65, 59 і 65. Желейки 25 гривень, печиво Бельвіта 53 і Контік по 16. Йогурти від десерти від Денісімо по 27. Яготинський сир 9% 57 гривень і 5% 52 гривні. Пельмені від Ласка по 57 і по 67 гривень. Вареники з картоплею від Премія по 56 і по 60. Кефір яготинський 36 і 34. Солодкий набір Несквік 150 гривень. І нарізана ковбаска по 45.